Так, опресовуєме контур теплого пола. Значить, є 6 і маленько більше атмосфер, почти 6,5 атмосфер. На годиннику 3:02, 20 хвилин. Чекаємо і подивимося, чи буде падати. Тут промилено все. Можна видіти. От. Промилено все, десь такі, які то є. От на кранах. Все, і чекаємо 20 хвилин. Якщо не впаде нічого, значить все, контур опресований. Так, пройшло 20 хвилин. Дивимося. Як було 6 і трохи більше, так і є. Значить, контур, колектор теплого полу опресовку пройшов. Все нормально. Робочий тиск буде 1,5 атмосфери, а ми дали 6 для провірки. Так що все. Так. Все пройдено. І так, шановні друзі, така от робота виконана, 110 квадратів теплого пола. Так от шкаф колектора теплого полу. Все виставлено. Отак от зроблено, що є дві запасні лінії. Опресовано все. Ждемо заказчика, щоб здати роботу. Отак от, така от площа виглядає.